Ранок вдома триває. З вами його сьогодні проводять Костянтин Октябрський та Ірина Хоменко.
І просто зараз до нас приєднується психологиня Наталія Підлісна.
Сьогодні тема нашої розмови буде дещо філософською. Чи можна ставитися до війни як до долі? І чи варто?
Та що таке взагалі доля і як усвідомлення цього може нам допомогти в кризові часи?
Доброго ранку, пані Наталя.
Доброго ранку, пані Наталя.
Добрий ранок, Іра і Костя.
Отже, в нас сьогодні такий буде ранковий етер трішки філософський. Будемо говорити про долю. І перше питання. Зараз ми часто чуємо, що нам випала така доля – жити у воєнні часи. Що таке взагалі доля?
Угу. Ну, я можу розповісти вам це з точки зору філософії і психології, так.
Якщо можна. Так.
Ми в житті дуже часто ж згадуємо, да, що там нас доля веде, випробує, там щось в нас доленосно, призначено долею.
Угу.
І за цим всім ховається фатальність якась, неминучість. Ну, тобто доля – це те, що ми повинні навчитися приймати або з чим треба боротися. Якась зовнішня сила, яка впливає на нас. А от психологи доказових напрямків, вони вважають, що ця зовнішня сила – це просто наше розуміння чи нерозуміння причинно-наслідкових зв'язків між тим, що відбувалось колись, і між тим, що відбувається зараз. І якщо б люди розуміли постійно цей зв'язок, то їм було би легше, і поведінка могла б їх вплинути на майбутнє. І майбутнє би змінилося, і доля б змінилася.
Ну, це розумно.
Тобто ви хочете сказати, що ми жнемо плоди наших пращурів свого роду?
Або плоди того, що робили ми колись.
Ну, 100%. 100%. То просто можна, з одного боку є якась причина, ну, причинний зв'язок, а з іншого просто фатум якийсь.
Так.
Добре, а чи можна вивчати причинно-наслідкові зв'язки та почати управляти долею?
Мгм. Ну, дивіться, в психології визначається така умовна можливість управління долею.
Так.
Для цього психологи представляють долю як такий життєвий шлях людини чи країни, як сценарій, як життєву історію, і виділяють в ній ряд подій, які, безумовно, можуть бути там випадковими, зовнішніми або внутрішніми, актуальними або зовсім незначними. Тобто, якщо ви, наприклад, спіткнулися, то доля тут не при чому. Слід звинувачувати себе і питати себе, чого це я спіткнувся, про що я в цей момент думав там, і що було в мене під ногами.
Так.
А якщо ви прийшли в магазин і виявилося, що там молока сьогодні немає, то це випадковість, неминучість, умовна доля, бо від нас це не залежало. І ми можемо аналізувати себе і змінюватися, але навряд чи можемо змінити зовнішній світ. Тобто важливо підкреслити, що психологія не займається тим, щоб змінювати навколишній світ, а працює з внутрішніми психічними процесами. Тому важливо відрізнити те, на що ми можемо вплинути і змінити, і те, на що ми не можемо вплинути і змінити. І не треба себе звинувачувати, страждати даремно, що ви не управляєте долею, як молоком в магазині, або комп'ютером, або авто.
Мгм.
Тобто, якщо ми не можемо вплинути на ситуацію, нам треба просто змінити своє ставлення до цієї ситуації. Правильно?
Правильно, правильно, так, Іра.
Так. А якщо ми можемо на щось вплинути, то як це працює?
Ну, якщо ви можете на щось вплинути, то це на ваші думки, емоції, поведінки і мотивацію.
Так, тобто на себе. Ну.
Тобто на себе. Психологи допомагають просто це змінити, допомагають, знаєте, розшифрувати зв'язки між несвідомим матеріалом, який у нас є в голові, і представити, уявити свої бажання, усвідомити їх і прийняти або відмовитися від них, теж так може бути. Тобто думка може бути або реалізована, або відкинута. І розуміння мотиву цієї дії часто вислизає від людини. Людина не помічає це не в нашій свідомості. І це добре видно у відповідях на питання, навіщо це тобі, для чого ми це робимо, для чого нам ця діяльність або бездіяльність. На кожну дію можна і на кожну нову відповідь можна задавати, ставити питання, чому, для чого. І так людина шукає свій мотив і оці причинно-наслідкові зв'язки. Ну, от приклад приведу. Ви постійно запізнюєтесь на роботу. Це такий класичний приклад. Вам здається, що дуже багато незалежних від вас причин, якихось зовнішніх.
Так.
Але якщо їх всіх розібрати, то зовнішніх буде дуже мало, а причина в тому, що ви не хочете прийти на цю роботу, чи не хочете туди йти. І приклад питань, які собі треба ставити, для чого мені йти на роботу, що я хочу, ну, я не знаю, може змінити роботу, Треба подумати, може змінити відношення з кимось на роботі, може змінити своє ставлення до роботи, може висунути перед роботодавцем якісь там вимоги, а може просто відпочити.
Мгм.
І от таким чином ми можемо вплинути на долю, і нам здається, що доля змінилася, якщо ми змінили все свої думки, свої емоції і свою мотивацію.
Слухайте, ну дуже класно, дійсно, ми можемо керувати своєю долею, по-перше, змінивши емоцію, свій погляд на дані ситуації і, по-третє, просто прийняти вже як те, що сталося.
Так.
<laughs>
Так.
Коротше, робота над собою та в собі.
Да, постійна робота над собою.
Дякуємо вам за привід для розмірковувань.
Це точно, особливо тобі.
І вам дякую.
Що ми? Дякую.
Дякуємо вам, пані Наталя, гарного вам дня. Ну, а ранок вдома триває.